Наше суспільство не може розпрощатися з радянськими наративами та стереотипами. Скільки разів ми з вами чули: б'є, значить любить, або ж ті твердження, які говорять, та сама напросилася, або сама винна, не треба було провокувати. Причин в того, хто вчиняє насильство, завжди безліч, і тільки він має нести відповідальність за те, що трапляється. Як часто ті фрази, про які я говорила раніше, лунають серед ваших знайомих. Ці фрази, вони розв'язують руки кривдникам та більше переконують саму постраждалу в тому, що вона винувата, і суспільство толерує це насильство. Що робити постраждалій, де шукати підтримки та допомоги і загалом, чи варто про це говорити? Сьогодні ми з вами поговоримо саме про це. Повномасштабна війна впливає на всі сфери нашого життя і на нас самих. Спочатку пандемія коронавірусу, тепер повномасштабна війна. Постійні стреси заважають нам будувати плани на майбутнє. Багато з нас налякані та розгублені, втратили все майно або ж своє житло та перемістилися в нові регіони. Особливо гостро негативні емоції проявляються в умовах вимушеного переїзду та спільного мешкання з родичами чи навіть з незнайомцями. Все це впливає на збільшення випадків насильства. З одного боку, це збільшення випадків домашнього насильства або ж насильства з боку партнера. З іншого, це сексуальне насильство, пов'язане з війною, коли наші громадяни потерпають від цих сексуальних злочинів з боку збройних об'єктів. Навіть якщо офіційна статистика говорить про те, що кількість людей, які зазнали насильства, зменшується, але практика показує, що жінок, які готові про це говорити, стало значно менше. Більшість жінок, які зазнали насильство, вони не вірять в те, що є служби або органи, які зможуть надати їм допомогу. Інші соромляться звертатися зі своїми проблемами, бо вважають, що під час війни це не на часі, або їх не почують. Дуже часто внутрішньо переміщені особи просто не знають, куди звернутися, і вони не розуміють, до кого вони мають звертатися з такою проблемою. Тема домашнього насильства, вона насправді відійшла на другий план. І це ілюструє і статистика звернень і до мобільних бригад Української фундації громадського здоров'я, і до офіційних органів влади.
Гендерно зумовлене насильство – це одне з найбільш поширених порушень прав людини у світі. Це насильство, яке ґрунтується на соціально зумовлених нерівностях, на дисбалансі сили, влади, контролю та спрямоване проти особи через її стать або гендерну приналежність. Насильство зазнають як жінки, так і чоловіки. Але в більшості постраждали завжди жінки, тому що насильство воно непропорційно впливає на них в зв'язку з тією природою його виникнення. І в більшості випадків якраз постраждала особа – це буде жінка або дівчинка. Гендерно зумовлене насильство насправді має багато різних форм, проявів та видів. Наприклад, якщо ми говоримо про фізичне насильство, то воно може проявлятися в побитті, в удушенні, в штовханні, в застосуванні зброї в нападі. Також, якщо ми говоримо, наприклад, про сексуальне насильство, то ми будемо говорити про статеві акти, які вчиняються без згоди або ж під примусом, або це можуть бути сексуальні домагання, або ж сексуальна експлуатація. Коли ми говоримо про психологічне насильство, то ми завжди маємо на увазі словесні образи, примус, контроль, шантаж, переслідування. І також ще однією формою насильства є економічне. Воно буде проявлятися у псуванні майна, в обмеженні доступу до фінансових ресурсів, в обмеженні в доступу до освіти, або ж навпаки, в забороні або в примушуванні до праці. Коли ми говоримо про насильство, ми маємо пам'ятати, що воно ніколи не має виправдання. Тут ми можемо впоратися разом з вами. Що для цього потрібно? Перше – це не дозволяти людям, які поруч з вами, неважливо, це друзі, колеги, рідні чи інші особи, ображати вас словесно або фізично. Не намагатися знайти виправдання кривднику. Ми розуміємо, що те, що вас будуть звинувачувати, це звучить завжди, але ми це маємо змінювати. Також ви не маєте шукати помилки у своїй поведінці або причину в тому, що сталося саме в собі, так? Тому що факт насильства, коли він відбувається, це завжди відповідальність кривдника. Ми маємо виховувати наших дітей так, щоб вони любили і поважали себе, поважали людей, які їх оточують. І також навчитися і не боятися, щоб звернутися за допомогою. Чому ж постраждалі не хочуть змінити своє життя? Це питання звучить досить часто. І є багато причин, про які ми можемо говорити. Одна з найчастіших причин – це те, що ж подумають оточуючі. Дуже часто і дуже зручно ідеалізувати свою сім'ю для оточуючих, розповідати, що це ідеальна родина. Та, а коли немає сил терпіти, вже з'являється страх, що якщо розповісти правду, то всі довкола подумають, що не все було так ідеально.
Інша причина – це відсутність підтримки з боку рідних, з боку знайомих, з боку найближчого кола оточення. Коли людина не має до кого звернутися за підтримкою чи порадою, її охоплює розпач, страх, критика чи засудження. Ще одна причина – це страх та залякування партнера. Насправді кривдники гарні маніпулятори. Вони дуже добре впливають емоційно, психологічно на постраждалу особу і можуть погрожувати вбити. Ще одна з найбільших причин, про яку можна говорити, це заради дітей. Бо діти мають виховуватися в повній родині, або дітям потрібен батько, так, або куди я піду з дитиною, якщо немає коли. І якраз ось ця реальність, вона є ілюзією або бульбашкою. Вона спричиняє біль не лише батькам, але й дітям. Як результат, потім в майбутньому діти будуть мати безліч психологічних проблем та пропрацьовувати їх з фахівцями-психологами. Ще одним з проявів насильства гендерно зумовленого є сексуальне насильство, пов'язане з війною. За даними Офісу Генерального прокурора України, від початку повномасштабного вторгнення зафіксували понад двісті випадків сексуального насильства, пов'язаного з війною. Але чи це відповідає реальній кількості випадків? Насправді ні, тому що відомо далеко не про всі випадки, адже частина постраждалих не заявляє про пережите. Вони бояться про це повідомити або ж взагалі бажають про це якнайскоріше забути. Втім, звернутися за допомогою ніколи не пізно. Коли ми говоримо про сексуальне насильство, пов'язане з війною, ми маємо пам'ятати, що це є воєнний злочин без строку давності. І йдеться не лише про зґвалтування, тому що сексуальне насильство, пов'язане з війною, може проявлятися у вигляді примусового роздягання, домагань, погроз зґвалтування чи примусу спостерігати за насильством або за сексуальними актами щодо інших людей. І загалом, коли ми говоримо про сексуальне насильство, пов'язане з війною, це можуть бути будь-які дії сексуального характеру. Говорити про саме насильство не соромно. І дуже важливо, щоб постраждалі від насильства не опускали руки. Досить важливим є те, щоб постраждала особа не звинувачувала себе в цьому. І досить часто всі ті, хто пережив насильство, вони виправдовують кривдників словами «я ж сама винна», або «я сама погодилася», «я сама спровокувала». Але ж ми пам'ятаємо, що ці наративи – це є стереотипи, і вони насправді не відповідають дійсності і категорично є неприйнятними, тому що це те, що відбувалося, це якраз була вина кривдника і його відповідальність. Ніхто не має права вас кривдити.
Якщо ви хочете повідомити про насильство чи запобігти йому, ви можете звернутися до органів Національної поліції. Найпростіше – це зателефонувати сто два, або ж дізнатися, чи є створений на вашій території спеціалізований підрозділ з протидії насильству за ознакою статі або ж домашньому насильству. Також завжди можна звернутися на урядову гарячу лінію за номером п'ятнадцять сорок сім. Окрім того, є багато спеціалізованих служб підтримки, створених на місцях, або ж спеціалізовані мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Також ви завжди можете звернутися до денних центрів права на здоров'я, які функціонують за підтримки, а, представництва HealthRight International в Україні, і там отримати безкоштовну та анонімну допомогу юриста, психолога, а також зробити безкоштовні тести і отримати безкоштовний прихисток в наших соціальних квартирах. Не бійтеся говорити. Ми завжди маємо розуміти, що перший крок важкий, але ми готові вас підтримати.